Е, так, далі. Структура книги. Книга е, збудована, ну, загалом, ну, раціонально збудована книга, яка е, сприяє плав... е, і ця структура сприяє плавності читання. Це передмова, розділ перший про роль У Г К Ц е, в духовному зміцненні Буковини. Я б, щоправда, тут би хотів таке невеличке, ну, навіть не зауваження, просто е, ремарку. Е, напевно, щодо е, часу дев'ятнадцятого і початку двадцятого, двадцятого століття до п'ятдесятих років, то української, то більше е, як вираз духовної приналежності до, україн... до українства, аніж ну, як офіційна назва. Далі слово і чин митрополита Андрея Шептицького та його вплив на політичне життя Буковинського краю. Що, ціка... що позитив зразу таке цього розділу, що тут є і теорія, ті, ті, ті думки, ті ідеї, які проголошує церква, і їх вплив на реальність. Оце, це важливо. Третій розділ – Голгофа У Г К Ц в умовах тоталь... окупаційних режимів. Далі церква, успіння в незалежній Україні. Висновки і додатки. До додатків я дойду і відзначу окремо. Так, список використаних джерел літератури. Тут я хочу відзначити, що е, наприкінці е, книги вміщений цей список, там є сто двадцять п'ять пунктів, з них тридцять вісім архівні матеріали і рукописи, дев'ять збірники опублікованих документів, дев'ятнадцять спогади. І що ще окремо і особливо варто відзначити, ну, бо це дуже цінно і це додає живості книги, це використання матеріалів сучасної до тих чи інших подій преси. Тобто це, це дає відчути дух часу. От, уже вступ е, до книги авторства отця Валерія Сиротюка, е, як на мене, це є зразок звернення до читача, який спонукає до, ну, до, до глибоких роздумів і, можливо, навіть до, до наслідувань. Добре би було, якби такі живі вступи мали, мали книги. Е, я тут не знаю, чи зачитувати цю довгу цитату, хоча вона варта того. Одного разу в святій землі запитав я юдея, який провадив нашу прочанську групу стежками Господа нашого Ісуса Христа. Скажи мені, друже, а яка заповідь для юдея найважча для виконання? Не сягав наш товариш на повідповідь у глибоку кишеню, а одразу без вагання: шануй матір і батька свого. Твого, е, отож, е, ото найважча заповідь, і немає в ній, в цій заповіді винятків, і немає жодної умови. І пообіцяв Господь за цю єдину з десяти заповідей нагороду. І буде тобі добре, і будеш довго на землі жити. Виявляється, за добро будеш мати добро. І поки шануєш вітцівство своє, допоки ти живеш. А тепер до практики суспільної нашої. Люби рідних і пізнавай історію свого народу, церкви, парафіяльної спільноти. І будеш жити добре, і надовго посядеш землю твою. Чи не з цієї заповіді викликає, випливає думка, що як не будеш любити і шанувати своє рідне отцівське, то посяде Чужинець на батьківство твоє, а ти рабом будеш по землі своїй. По Україні шукати прикладів того, що рабом будеш на землі своїй, не треба далеко ходити. От, <clears throat> другий розділ. Е, хоча, а ні, вибачте. В першому розділі йдеться про... Так, що в першому розділі йдеться про роль ГКЦ в духовному житті вірних Буковини дев'ятнадцятого і до початку двадцятого століття. Я тут посидів, зробив карту. Бачите, це ті парафії, кордон видно, ті парафії, які були станом на вісімсот тридцять другий рік на території сучасної України, і ті, які були, частина з них і існує на півдні, аж до Сучави. От, це історичний край Буковина. От, автори описують передісторію і початки греко-католицької парохії Успіння Пресвятої Богородиці в Чернівцях, а також зростання кількість, е, кількість і, головне, ну, важливо, активність греко-католиків е, до Першої світової. Е, отож, питання про спрямування перших греко-католицьких священників на Буковину е, постало ще в тисяча сімсот сімдесятих роках. І тут, готуючи цю книгу, або а радше навіть, ну, тут ще довша передісторія, готуючи одну з своїх праць, я наштовх, наштовхнувся і запам'ятав, і ну, відчуваю обов'язок теж поділитися, е, цікавий факт, що ще в тисяча сімсот сімдесятих вісімдесятих роках, коли на, на Галичині, на Галицькому Поділлі скасовували Василіанські монастирі, оцей політика Йосифінської касати, то е, е, один з них, Улашківський у Чортківському районі, пропонували не скасувати через те, що він може забезпечити місіонерами Буковину. І е, тут наведу цитату. Староста в Заліщиках, е, це тисяча сімсот вісімдесят восьмий рік, тисяча сімсот вісімдесят восьмий. Староста в Заліщиках дійсно погоджувався на тимчасове збереження того монастиря, але всіляко стверджував, що Буковина місіонерів не потребує, бо має достатком католицьких духівників. Тим часом помилявся староста, бо на Буковині був великий брак духовенства греко-католицького обряду. Настільки великий, що губернатор уже четвертого грудня тисяча сімсот вісімдесят восьмого року доносив до Відня, що багато тамтешніх греко-католицьких жителів перейшли на схизму, до чого спричинилася подібність обряду. Тобто це написав отець Владислав Ходковський у своїй книзі «Редукція монастиру базиліанських в Галіції». От.
Повірте нам цього.
Будь ласка, я тому.
Ну, це, це дуже гарно документ.
Так, так, так. <coughs> Тобто ми ще удавнюємо присутність греко-католиків на Буковині. Книга «Два століття служіння Богові нації» детально демонструє, яких зусиль докладали греко-католицькі священники до збереження своїх вір, вірних у, у своїй церкві, у їхній церкві. Відтак у тисяча вісімсот тридцять другому році у краї було дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять вірних ГКЦ. Ось тут вони живуть.
Так, далі. Розділ другий присвячено діяльності Андрея Шептицького на Буковині, його візитам у тисяча вісімсот дев'яносто першому, дев'яносто п'ятому, дев'яносто сьомому і візитації вже як Станиславівського єпископа у тисяча дев'ятсотому році. Автори відтворюють маршрути і програму візитів майбутнього митрополита і зміст його проповіді. От. Тобто, в мене було таке, ну, бажання, я ніби йшов по карті, коли читав книжку. Це, це важливо, насправді, оскільки це приклад такого local history, ця книга, то вона, вона природні раціонально, і це великий позитив, що вона наближена до тої спільноти. Якщо людина десь там біля Сторожинця читатиме, вона уявлятиме. Це, це, це важливо, вона ототожнюватиме себе із тим дискусом у книзі. От, е, автори передають реакцію вірних на його проповіді. Мене особисто справді вразило, вразило те, що румунські вірні перекопали там під мостом землю, щоб, щоб єпископ не дійшов, але, але він дійшов. От, ймовірно, на окрему й детальнішу розвідку заслуговує висвітлений у книзі сюжет про паломництво Андрея Шептицького з вірними з Буковини до Риму. І, ну, от ви випередили справді, що до вас ще донесли інформації, і хочеться більше почитати, справді. Бо коли, ну, от, знов таки особистий досвід люблю, коли читав книгу «Як то Русь ходила слідами Данила» про паломництво галичан з Андреєм Шептицьким до Святої Землі. Це, це ну, вражаюче, це, це як прості люди побували там, як вони онукам передавали. От. Це, це цікаво. От, проаналізовано пастирські послання і звернення Андрея Шептицького «Правдива віра» і до моїх любих гуцулів. Так, роз, е, окремо у другому розділі е, два чотири хочу підпункт виділити. Справді, тут е, на сторінках сорок чотири п'ятдесят три вміщені короткі життєписи визначних греко-католиків, у яких вже згадані і от Софія Окуневська, Степан Смальтоцький, Ольга Кобилянська, Ірина Вільде, Микола Устинович, е, Кирило Устиянович, от, Микола Огоновський, е, Ірина Величковська. От я для себе теж відкрив Ірину Величковську. Ну, цік-, дуже цікава особистість. От, пізнавальним є життєпис владики Павла Василика. Так, розділ е, третій. Е, Голгофа. Е, серед п'яти параграфів деталізації вирізняються ті, які присвячені у історії Ге Ка Це на Буковині в часи російської окупації. І що цікаво, зовсім маловідомий факт, який ця книга подає, це про те, що е, гроші на Київську церкву греко-католицьку передавав Дмитро Дорошенко, представник російського уряду, а згодом, ну, відомий український історик. Мало хто це знає. І це водночас показує ту дружбу. Він не був греко-католиком, але він не був замкнутий до греко-католиків. Тобто він був готовий до співпраці якоїсь людської, ну, на якихось спільних засадах. От, пере, так, серед, також детальним є розділ про переслідування греко-католиків після Львівського псевдособору. Ймовірно, що розділ про Ге Ка Це на Буковині за часів румунської окупації, ну, хочеться просто так от деталі, хочеться, щоб, може, більше там було, от відчувається, Що можна, читач хоче більше, ну, насправді. Але особливе місце в третьому розділі займає параграф три п'ять Ольга Кобилянська про духовні обов'язки апостолів черні, де розкрито завісу таємничостей про походження персонажу отця Захарія, ну, отця Балицького. Далі, розділ четвертий у Незалежній Україні. Церква Успіння Пресвятої Богородиці в Незалежній Україні зветься. На, на мою думку, цей розділ він поставив найбільше викликів перед авторами. Не знаю, чи це так, бо, ну, і, ну, і чому, бо також, ну, вже як журналіст знаю, вже з огляду на, на те, що, будучи зануреними в сучасний період, про, про нього найважче писати, він не завершений, він ще триває. От дуже багато всього, і, і, і нам воно відомо, і хочеться все насправді описати, а діяльність багатоманітна церква. От, і е, тут хочеться відзначити, ну, особливо пізнавальними, я про спільноти, які є в церкві, про їхнє життя внутрішнє, про розбудову і розвиток церкви. Ну, вочевидь, у мене таке враження знову таки виникло, що щодо композиції, то параграф два чотири паломницьке життя парафії, вочевидь, більш органічно виглядав би у додатках. Ну, він просто за стилем там більш подібний. Зокрема, і тепер щодо додатків, які хочеться детальніше описати, бо вони на рівні із основним текстом книги несуть дуже багато інформації. Зокрема, тут вміщені пом'яник священиків від заснування громади, низка історичних свідчень і документів, знакові інтерв'ю, матеріали про товариство «Обнова», про товариство матерів молитві, апостольство доброї смерті, хоча назва ця може когось і злякати. <laughs> От. Мартиролог полеглих героїв, імена яких поминають в соборі Успіння. Увагу привертає опублікована в книзі підбірка історичних і сучасних світлин. Ну, така собі ілюстративна хроніка. І дійсно, серед тих світлин є дуже багато живих людей, тих людей, які донесли ту традицію, які її ще несуть далі. І оце, це знову важливо для, локал, для локальної історії такої. От, і тут вже переходжу до завершення. У Г К Ц на Буковині в наші дні. Тут я картографував на основі книги вашої, бо хотілося бачити, в Чернівцях, ну тут уже так наблизно, якщо не помиляюсь, три парафії вже є греко-католицькі. І бачимо, що У Г К Ц поступово розширює свою географію на Буковині, і ну, вона вже, бачите, якщо там хо, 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 туди в сторону, де Бесарабську сторону, так, так, там, там менше.
Хотин там ніколи не було, да.
І якщо так підсумовувати, то, то цей короткий огляд рецензію, то слід заакцентувати на значній пізнавальній вартості цієї книги, на загальній виваженості композиції. І автори знайшли, опрацювали і прагнуть донести до читача, і це, ну, значною мірою це вдається, багату історію і спадщину Г К Ц, У Г К Ц на Буковині.
про яку дійсно варто знати і яку не, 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 необхідно надалі вивчати і популяризувати. І якби дійсно з'явилися на основі навіть цих, цих розділів популярні десь в інтернеті, це, це би зіграло тільки на руку. От, наприклад, рецензія на вашу повідомлення про те, що ваша книга вийшла, ще торік було на Рісу. І це потрібно суспільству, бо не кожен візьме книжку, і, але якщо хтось почитає про Ольгу Кобилянську десь на Чернігівщині, справді, це, це буде, це буде вартий внесок. Адже, бо якщо перефразувати такий відомий вислів про те, що хто не хоче годувати свою армію, той е, годує чужу, то е, можна сказати, що хто не вчить свою історію, той буде вчити чужу. Бо, бо дійсно, ми пам'ятаємо, яку історію вчили нас, от ще я вч-, почав вчитися в Радя-, за Радянського Союзу теж. Вчили історію, яка не мала відношення з нашою історією. Тут це вікно в те, що було до нас, для нас досі насправді таким закритим і аналізоване видання, ну, ва-, варте того, щоб, щоб його зробити друге видання, так як ви пишете.
Дякую. Я так думаю, що ми зараз завершимо таку офіційну частину нашої презентації, оскільки ще буде чай, кава, і я думаю, що в такій вже не, не офіційній атмосфері, можливо, будуть якісь питання, які можна задати, обговорити. Але на кінець я хочу, хоча це завжди робиться е, спочатку, але хочу е, перш за все е, подякувати авторам цієї книжки, що приїхали на цю презентацію, за цікаву доповідь. І в першу чергу хочу подякувати від імені пана Олега Турія, бо якби не він, десь він є ініціатором цієї презентації, але, на жаль, оскільки він, хоча є директор Інституту історії церкви, є завкафедри кафедри церковної історії, але він є так само проректор зовнішніх відносин, тому зараз він є зовні взагалі України і, на жаль, не зміг бути, хоча дуже хотів бути на цій презентації. І від імені нашої кафедри, інституту, хочу авторам книжки такі невеличкі презенти наших видань подарувати.
Дякую.
Дякую. І подякувати за успішно проведену презентацію.
Дякую.
Ну, від себе я хочу тільки, скажімо так, додати, що кожен з нас мусить вчитися. Тобто, чи, ми, чи хто студент, чи хто викладач, чи хто просто дослідник, вчити свою історію. І це є дуже важливо, тому що скільки ми можемо сто разів повторювати, що свою історію треба знати, але для того, щоб знати, треба деколи піти в архів, піти деколи в народ, як кажуть, з кимось поговорити, деколи на цю фотографію подивитися, відкрити книжку, і тоді ми будемо знати. Тому всім дякую, хто прийшов на цю презентацію.
І запрошуємо на всі наші наступні. Інформацію ми поширюємо через інтернет, деколи словесно запрошуючи. Тому всіх радо запрошую на наступні наші заходи. Дякую за
Дякую. Дякую вам.
Я хочу запитати, як можна. А які відносини церкви в Буковині до церкви греко-католицької в Румунії? Бо здається, що це зараз то Румунія, так? Які, чи то там, як, які структури вони мають там деканат, чи генеральне синкев, синкев є, син, синкела мають?
Вони там, вони там мають генерального синкела, але вони підпорядковуються своїй румунській греко-католицькій церкві.
Так, так, так.
І у нас вже є контакти. Отець Валерій Сиротюк їздив в Сучаву, там на презентацію, там були праздники, там були ще. Вони приїжджали до нас на, на хресну дорогу.
А якою мовою вони відправляють?
А
Румунською?
і румунською, і українською, так. Такою.
Ага. Не, не церковнослов'янською?
Ні, ні, ні.
Ні.
А ще як запитати, а за часів владики Андрія Шептицького, які були, яка була близькість тої церкви, тої церкви до, до Галичини, до греко-католицької церкви?
Це була Станиславівська єпархія.
Це воно, дивіться, була,
Ну,
Це Станиславівська єпархія була.
було так. До тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року це все був е, Чернівецький деканат, верніше він називався Буковинський деканат, який входив в Станіславівську єпархію. А з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року то ще окремо утворився е, Сучавський деканат і Чернівецький деканат. І вже, наприклад, всі ж, якщо шематизми опрацьовувати Станіславівської єпархії, то були ось цих два деканати. Е, вони так входили. Коли вже прийшла Румунія, то ну, вони, відповідно, греко-католицькій церкві не давали розвиватися. І там вони вже трошки інші.
був центр провінції, містечко Блаж у Румунії. Все, все туди вже йшло. Але під час Румунії відправлялося українською мовою. Це єдині церкви всі, вона українською мовою.
Дякую.
Ще румуни, ну, не були, не мали часу, не мали часу, <laughs> то не зробили повністю румунізацію.
Ну і зараз, наскільки я, ми так пробували, щоб ну, в науковому десь світлі, то вони контактують з Закарпаттям ще, з Закарпатською греко-католицькою церквою.
Дякую.
Добре, дякую. Можливо, завершимо молитву і тоді буде вже неофіційна частина.